Разом! Давайте
З таких веселих танців та пісень розпочинається арт-перформанс «Перемога очима дітей» у Палаці культури «Інгулець». До заходу долучилися понад сто п'ятдесят дітлахів різного віку. Євген один із них. Хлопцеві дванадцять, і своє майбутнє він хоче пов'язати з мистецтвом, тому під час заходу вподобав хітові пісні, а також образи аніматорів.
Мені сподобалось танцювати і співати. Моя найулюбленіша композиція «Парова машина», я під неї співав. Прийшов патрон, і ми з ним танцювали.
Сам івент був організований для мешканців Інгульця, а також для вимушених переселенців та учнів літніх пришкільних майданчиків шести шкіл району. Для них працівники Палацу культури і підготували чимало цікавинок: флешмоби під популярні сучасні українські пісні з аніматорами, фотозони з мультиплікаційними героями, велику розмальовку карти України, різнокольорову крейду для малюнків на асфальті, а також шоу мильних бульбашок. Схожі розважальні заходи під спільною назвою «Ігроленд» у Палаці культури «Інгулець» проводять регулярно ще з першого червня. І кожного разу працівники згаданого закладу роблять усе можливе, аби подарувати дітлахам яскраве дитинство, яке щодня підло краде російська орда.
Дитинство повинно бути кольоровим. Діти не повинні відчувати на собі те, що відчувають дорослі. І їхні батьки зараз в окопах. Батьки захищають, а ми дітям даруємо дитинство. Дитинство. І ви знаєте, ми завжди кажемо, ви дітям кажемо, ви не діти війни, ви діти перемоги.
Такі розважальні заходи як для дітлахів, так і для дорослих планують проводити регулярно протягом усього літа у всіх районах Кривбасу на базі закладів культури та освіти. Така міська культурна програма з'явилася нещодавно і має назву «Summer Hub».
На сьогоднішній день в нашому місті Управління культури Криворізької міської ради представляє програму, яка буде на протязі всього літа. Це Summer Hub, це хаби для наших дітей, для дорослого покоління. Зараз всі заклади культури по всьому нашому місті будуть представляти подібні заходи для дозвілля, от як сьогодні ми представляємо це дозвілля наших дітей.
Дізнатися про графік проведення розважальних заходів для дітей та дорослих у вашому районі можна на сторінках місцевих закладів культури у Facebook. Повертаючись до Палацу культури «Інгулець», то подібні івенти для дітлахів тут проводитимуться щосереди о тринадцятій нуль нуль. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.